Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нову заяву, досить амбіційну заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Він заговорив про плани на наступні три роки, і вони досить прямо стосуються кожного українця, який збирається в Польщі залишатись або їхати туди жити, якщо ви досі знаходитесь в Україні. Тож дивіться це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах, лайкайте його, пишіть свої коментарі і все інше. Отже, протягом наступних трьох років ми створимо сто тисяч нових місць в дитячих садочках і п'ятсот тисяч нових робочих місць, заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький в своєму новому виступі. Прем'єр-міністр зазначив, що держава має допомогти в створенні дитячих садків, їх утриманні та підтримці молодих батьків. Ми зробимо все можливе, щоб допомогти жінкам розвиватися. Це один з основних напрямків нашої соціальної політики, і ми з цього шляху не звернемо. За наступні три роки ми створимо сто тисяч нових робочих місць в дитячих сад... сто тисяч нових місць в дитячих садках і п'ятсот тисяч нових робочих місць. Це є в нашому плані, сказав Матеуш Моравецький. Також Міністерство сім'ї та е, соціальної політики на початку листопада оприлюднило дані по безробіттю в Польщі. Воно, ми про це з вами вже говорили в окремому відео. Зараз просто повторимо, що воно знаходиться на рівні п'ять цілих одна десята відсотка. Тобто це точно такий самий рівень, як був і в вересні. Тобто ми бачимо, що кількість безробітних в Польщі не зросла за цей місяць. І також ще один цікавий факт, що на сьогоднішній день Польща має найнижчий рівень безробіття в, по всьому Євросоюзу. Перед ними, здається, Чехія, але я точно не впевнений. От, власне, Польща має найкращі показники і, зважаючи на те, що це досить велика країна, то це таке, ну, серйозне завдання і досить хороші результати, які показує польська влада. Також бачимо, що вони хочуть покращувати оцей бізнес-фонд, скажімо так, для жінок, для того, щоб жінки могли відправляти дітей якомога раніше в садочок і займатися своїми справами, розвиватися, якось реалізовуватись і так далі. Це є дуже і дуже хорошим поштовхом, бо в багатьох країнах взагалі в світі, не тільки в Євросоюзі, для жінок, на жаль, набагато тяжче досягнути якогось успіху в підприємництві, там на якійсь роботі, набагато тяжче, ніж для чоловіків, бо на жінках завжди залишаються діти, залишаються м- оці всякі домашні справи, і не кожен чоловік хоче ними займатися. В цьому ж випадку для жінок будуть створені також додатково різні соціальні програми, за яким, які їм допоможуть легше почати якусь або свою власну справу. Ми вже також неодноразово з вами говорили, що такі програми робляться для жінок з України, які тікали від війни в Польщі, які знаходяться. Тож бачимо, що в принципі плани польської влади на наступні три роки вони є досить амбіційними і, з іншої сторони, вони є дуже благородними, і це благородство в першу чергу направлене на жінок. Я думаю, що це є дуже і дуже класно, це є дуже хороші дзвіночки. Свою думку, звісно ж, пишіть в коментарях під цим відео, як ви вважаєте, чи е, досягне Польща тих заявлених планів, які, е, про які вони зараз вже заявляють, тим паче, якщо дивитися на те, що Польща зараз знаходиться в досить глибокій кризі економічній. Е, пишіть все в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!